Чергова ротація у спеціальному батальйоні «Чернігів». В зону проведення антитерористичної операції виїхав загін чернігівських правоохоронців. Керівництво управління МВС потурбувалось про повноцінне матеріальне забезпечення батальйону, який відбув на схід України.
Государство обеспечило в необходимом количестве всеми средствами обмундирования, защиты, оружием и тому подобное. Может быть, хотелось бы чуть чем-то более современным и там еще лучше, но есть то, что есть. Этого вполне хватит, по крайней мере. Цель одна, в данный момент забыты все остальные моменты, на которые вы указывали. Все делается для достижения цели, для того, чтобы страна жила спокойно, мирно и развивалась.
Правоохоронці будуть нести службу на блокпостах, патрулювати населені пункти у Донецькій та Луганській областях, контролювати рух транспорту, надавати допомогу мирним жителям із зони бойових дій. Кажуть, до відповідальної місії готові.
Ну, як говорится, не боится только дурак. Надо все по-умному. Не страшно. Ми ж за свою батьківщину. Та що нам страшно повинно бути?
Бійці повністю екіпіровані всім необхідним, а тому спокійні за себе. Кажуть, головне завдання – захистити свою державу – вони виконають гідно.